Вітаємо на каналі Prime Momentum. Сьогодні обговоримо, як включити індикатор Prime Momentum версія 1.0 на платформі TradingView. Отже, давайте зразу розглянемо способи, як можна знайти наш індикатор. Перший, очевидний, дуже простий: під відео маєте ссылку. Якщо нажмете цю ссылку, вас прямо перенаправить система на наш індикатор, сторінку нашого індикатора в TradingView, буде вона виглядати приблизно таким чином, як зараз бачите на екрані. Сторінка, де змальований наш індикатор, плюс коротенький опис до нього. Щоб він не загубився, ви можете нажати тут ракету і додати вибране, тоді він постійно буде з вами на вашому чарті TradingView. Отже, маємо на чарті TradingView. Таку закладинку, як індикатори. Так виглядає її символ. І коли ви її нажимаєте, тут зразу вам з'являється список індикаторів різних, які доступні на TradingView. Зокрема, в закладинці вибрані буде той, який ви зберегли. Отже, якщо ви зберегли наш індикатор Prime Momentum, то подібно як зараз на екрані, будете бачити Prime Momentum 1.0 в ваших вибраних індикаторах. Після того, як його нажмете, вам зразу він буде хотіти відобразитись на чарті ціни. Це один із способів знайти наш індикатор. Тобто посилочці, яка є під відео. Наступний спосіб, це просто на чарті Trading View на платформі. Ви нажимаєте знову ж таки в закладинку індикатори. І в поле пошуку вписуєте назву Prime Momentum. У вас зразу появиться індикатор. Prime momentum od autora set Crypto Balance. Rozumiecie, że to on. Możecie odkryć podrobice, klikając na ten blank papieru. podrobyci i to, że zobaczycie stronę naszego indykatora. Krim tego, na stronie naszego indykatora, co taka dodatkowa informacja, w samym końcu was będzie wasza linka na nasz account w Twitteri w platformie X. А також до каналу на Ютубі. Там можете з нами безпосередньо зв'язуватись. Також рекомендуємо залишати коментарі, щоб оцінювати об'єктивно, як працює наш індикатор. Це допоможе нам більш бути видимими на платформі TradingView. Отже, ти вже знаєш, як нас знайти. Ми обговорили два способи, як це зробити: силочка безпосередньо, а також знайти. Серед індикаторів, використовуючи поле пошуку, якщо ти нажмеш на індикатор, тоді система. Скаже тобі, якщо ми ще тобі не надали доступу, що мусиш отримати доступ від автора цього індикатора. Як це зробити? Знову ж таки, під відео є силочка безпосередньо на кроки того, як отримати доступ. Можеш під відео нажати цю силочку або написати до нашого менеджера, і наш менеджер вже проведе вас через всі ці кроки підключення індикатора Prime Momentum до вашої платформи Trading.View. Отже, ви вже маєте доступ, ви вже... Зберегли собі наш індикатор в TradingView. після того, як його нажали, вам він появився на чарті ціни внизу, так як він зараз появляється у вас на екрані. І наступна річ, яку хочете зробити, то зрозуміти, як його використовувати. Osnowni bazowi elementy my zaraz wam obworamo. Można witkryty na strojki coho indykatora, prosto narzymją dwa razy na jakiś istłyj holneczki w jaki baczy te na ekranie albo na linii Momentum, jaki je na w co wcmu indykatory. Odrze nażymają dwa razy, witkrywając na strojki. Można takość i dwoma palcikami na touchpadzie na i witkryty w na nastrojki. Таким чином, ви маєте настройки відкриті, prime Momentum версія 1.0 І тут в першу чергу ви вибираєте режим мод торгівлі. короткостроковий середній термін і на довгий період. Три види торгівлі. Кожен із них відрізняється. Отже, ти сам можеш попробувати різні, щоб подивитись, які більше тобі буде підходити. Ми зараз почнемо від першого виду торгівлі, тобто вписуємо тут одиничку. І вибираємо на чарті TradingView двохгодинний таймфрейм, інтервал. Це дуже важливо. Ми рекомендуємо команда, яка создала цей індикатор, використовувати якраз до першого виду торгівлі, тобто короткострокового, саме двохгодинний таймфрейм. Там маємо найкращі результати і ефекти. Звичайно, можеш експериментувати, але ми рекомендуємо використовувати двохгодинний. Отже, вибираєш двохгодинний. Тут маєш вибраний перший тип торгівлі, і дивишся вже на сетапи. Звичайно, будеш дивитись на те, що нового з'являється в тебе, тобто актуально в той момент часу, які сигнали дає тобі індикатор. Зараз бачимо, що на біткоїні на цей момент немає жодного сигналу на двогодинному таймфреймі. Але ти можеш перебирати інші криптовалюти, альткоїни і шукати, де зараз з'являється сигнал в лонг чи в шорт. Його аналізувати. В наших інших відео можеш подивитись, як це робити. Отже, давайте, наприклад, історії подивимось. Наприклад, на якісь з сигналів, котрі були. Тобто, ось, скажімо, для прикладу, тут маємо сигнал в шорт. Маємо тут сигнал в шорт. Щоб зрозуміти, чи заходити в цю позицію, завжди малюємо лінію тренду. Як малювати лінію тренду, ми також показуємо на нашому каналі в YouTube. Там можете повчитись, як це робити. Але ми думаємо, що це не важко, і, можливо, ви вже знаєте, як це робити. Отже, ви малювали лінію тренду, яка має тут дві опори. І бачимо, що в нас сигнал з'явився в моменті, коли була пробита ця лінія тренду. Отже, всі умови для того, щоб зайти в цю позицію, збережені. Пробита лінія тренду, маємо сигнал в шорт. Отже, на наступній свічці. На цьому інтервалі заходимо в шорт. Собі відкриваємо позицію на наступній свічці. і бачимо, що могли заробити 1,77%, якщо з 10 плечем це може бути 17%. Можна було і більше почекати до 2,5%. Такий результат ми мали на короткостроковій торгівлі. Давайте зараз перейдемо з вами до торгівлі на середній термін. Видаляємо те, що ми тут понамальовували. І щоб перейти на середній термін торгівлі, ми знову заходимо в настройки, вибираємо 2 Mid-Term Trading, так як маєте в настройках тут написано. І на чарті ціни вибираємо денний таймфрейм. Це дуже важливо. Найкращі ефекти саме є тоді. Ну no і ось дивіться, зразу на біткоїні бачимо в цьому моменті, навіть де могли би ми заходити в якийсь сетап. Ось таким чином вимальовуємо лінію тренду. Лінія тренду вимальована. Бачимо, що в нас сигнал з'явився зразу після пробиття лінії тренду. Отже, на наступній свічці ми б могли заходити в позицію. На наступній свічці б ми зайшли і мали б приблизно 7%. З 10 плечем, це 70%. А якщо би сотне плече взяли, отже, ви. В середньому терміні торгівлі, ми можемо брати більший процент. Це треба запам'ятати. Короткий термін це маленький процент, середній термін середній процент, довгий термін великий процент. Отже, тут маємо 7%, і ще цей сигнал триває. Можливо, ще ціна піде вниз, і можна буде заробити тут більше. Отже, таким чином ми показали, як працює другий трип. І перейдемо зараз до третього, тобто довгий торгівлі. Znowu wchodzimy na strojki, wybieramy trzeci tryb. Wybraliśmy trzeci tryb. I na interwali wybieramy time timeframe. duże ważne. Wybrać tygnewy timeframe. Oto, zdańcie, na przykład, na sygnale, jaki był tutaj w long. Pojawił się nas tu sygnał w long. Маємо сигнал в лонг в цьому місці. Пробита лінія тренду, отже, могли би заходити в лонг на наступні свічки, тобто тут. І могли би мати 36%, 41%, якщо ми довго налаштовані чекати, маємо терпеливість, то можна би було чекати і до цього моменту. 340%. Пам'ятати, що ці сигнали, які з'являються тут, вони довгострокові. Давайте ще один собі переглянемо. Наприклад, поруч маємо сигнал в шорт. Малюємо собі лінію тренду. Лінія тренду намальована. Бачимо сигнал short. Пробита лінія тренду. Отже на наступній свічки могли би ми заходити. 7,7% могли би забрати. Отже, таким чином працює наш індикатор на довгий період. Обговорили ми з тобою три тиби торгівлі. Обговорили з тобою, як налаштовувати ці триби торгівлі. Отже, ти вже спораджений для того, щоб починати перші кроки з нашим індикатором Prime Momentum в версії 1.0. Більше інформації і більше навчання, як його використовувати в різних видах торгівлі, різних стратегіях, в різних ситуаціях, як поводитись, можеш побачити на нашому youtube каналі Там маємо безплатне навчання, котре зробить тебе професіоналом в світі Prime Momentum.